Испился я, исписался. Листья березки шумят за окном. Боже, чего ж так надрался? Стал я таким говном. Девки меня забили, забили меня друзья. Дальше только могила. Пить мне, конечно, нельзя. Пить я, конечно, не брошу. Девок в пизду и друзей. Сейчас я вас огрошу. Ленін їбав дітей.
Бога?
Бога, так, Бога.
Ну, я запитаю, він мені дає добро.
Бог тут другий Бог, number два.
Віталій, курити будеш?
Ну, і він також мені дає добро полюбати. Ну.
Ні, ну, але можна я з кем-то.
Я не можу.
Як кажуть, музика — це їжа кохання. Забачмо, хто тут зголоднів достатньо. Надкуси, ще раз відкуси, але не слід бути хижим. Домашня кухня, як завжди, безцінна, перфектно смажена під хріном людина. Сусі донька, мабуть, твоя донька, пальчики оближеш. Смачного, любо, їж багатих. Огей, відкуси оцю макитру пихату, не дай їм шансу почати тікати. Смачного, любо, їж багатих. Сидиш, як пані у ресторані, гарсон виконує всі твої бажання. Ти хочеш м'яса, це зовсім не ясно, чим живишся саме ти. Мабуть, галушок чи сала, любо. Я млію з того, як ти лижеш губи, як невпинно тече твоя слина, від голоду не втекти. Смачного, любо, їж багатих, гей, відкуси оцю макитру пихату, не дай їм вікна почати стрибати. Смачного, любо, їж багатих. Позичив смокінг, щоб наблизитись меду. Моя тобі беконна торпеда. Позичив смокінга на вечерю. Ану куси оцього людожера. Я з'їм тебе, ти мене на пару. Акція «З'їж двох, третій на шару». З'їж дівча на поні, екстра пеппероні. Дзвонить, відповісти дай. З'їж італійців і з'їж китайців. З'їж салоїдів і вегетаріанців. Сам себе з'їж, як на полиці лежиш. На мою кістку ковтай. Смачного, любо, їж багатих. Гей, відкуси оцю макитру пихату. Не дай їм шансу почати тікати. Смачного, любо, їж багатих. Смачного, любо, на вечерю. Куси самого Люципера.
Не лякай мене, бо я не хочу.
Так, моя мама курва, а тато проломив череп коханці молотом. Це нормальний початок для панкрокової пісні. Насправді, я в рожевому платтячку і моє волосся заплетене канекалон. Насправді, не хотіла казати нікому, що я вагітна. Боюся всього, заховалася в шафу. Насправді, не так багато тижнів, щоби думати. Можна просто слухати в рожевому платтячку, гарна така. До дзеркала підходжу, ти прийдеш, весь такий. Подерта шкіра, яку я маю зашити. Я зашию. Це той золотий олень. Пам'ятаю, колись було інакше, коли я була молодою, твої рани зцілювалися, як ти казав, бо я не бачила крові. Коли тебе нема, я стаю собою, як була давно. Мені страшно, бо я боюсь мурах, а вони всюди. Прийшли твої друзі, а я боюсь мурах і не можу сказати нікому, коли тебе нема.
Зараз. Так, для гостроти. Фотографія готова. Мельпомена грає зі мною у карти. Що ж, подайте ще кварту. І пиво до неї. Гра на життя варте. Твій хід. Мовчу. Шість? Ок, дама козирна. О, я бачу, ти досить настирна. Маю піку, але так, щоб не у пику. Ми граємо, тож, я тобі не Сережа. Продовжимо. Бубновий валет? Серйозно? Ти граєш моїми картами проти мене? Ай-яй, Мельпомена, взуй свої чоботи. Та де босяка? Ти на роботі? Що я вже майже скорбота, але завжди ось залишились козирні тузи. Дивно, навіть не один, бо. Мельпомена, ти не у темі. Час уплив. Козирний туз. Мельпомена, любови. Козирний туз.
Христина. Ти бачиш, каже вона, нічого не змінилося. У нас і далі немає нічого, крім слів та відчаю. Ти бачиш, каже вона, першу половину життя ми намагалися втекти зі свого району у світ, а тепер намагаємося затягнути світ на свій район. Ти бачиш, каже вона, між Скіллою і Харібдою, між Содомом і Гоморою, між Хірошімою і Нагасакі, між пасткою 22 і бойнею номер 5. Одні, блядь, підараси. Я бачу.
Ангел. Світ обертається довкола родимки внизу її живота. У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота. Є Бог, що за кожен мій вчинок щедро колись воздасть, але наразі світ обертається довкола її зап'ясть. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дорога, врешті-решт. Є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, тиша і спокій, дзвінке суголосся. Але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшники Ван Гога і зграя бройгелівських хортів. Є перманентний смуток, є радість, є сльози і сміх, але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій, є пекло, нірвана, шеол, джаханам. Є дні і тижні, і місяці, коли найбільше довіряєш снам. Є незліченна кількість незрозумілих мені речей, але наразі світ обертається довкола її очей. Є несміливий і дуже довгий початок, але немає кінця. Є темрява, в якій можна почути, як б'ються серця. І як до Лаури молився Петрарка, а Дон Кіхот до Дульсінеї, так я молюсь в цій темряві до світу, що зупинився врешті біля неї.
Можна, так? Самотності. Пізнаю твій запах бузковий. Пам'ятаю, по той біч дорослості, в дітстві далекому крізь сон телевізор великий так дивно шумів тисячами крапок мерехтливих. Тоді нескінченність відчув я одинокого Бога.
Наше місто не пусто, леви ще є. Вагабундо на пусто не є. Руками великих пазлами складено. Усе дуже просто, під самим носом. Зовсім не складно.
Бог є Бог. Він
Всюди сущий.
Так. От зараз ми тут, і Бог є тут над нами. Зараз ми просто його не бачите. І ви йдете, ви дивитесь на небо, ви крім неба і сонця не бачите, ні Бога, ні Ісуса. А ви встаньте і подякуйте Богу за ніч, що ви встали, що у вас є такі прекрасні дітки, що у вас є такий прекрасний і чоловік. Подякуйте за ніч, що ви встали і можете своїми ногами вийти з хати, з дітками погуляти, купити хліба і до хліба і так далі. Ви подякуйте, просто сходіть раз в тиждень до церкви, в неділю бажано. Бог дав 6 днів працювати, а день відпочивати в неділю. Але годину всього-навсього присвятити службі Божій. І дякую, Боженько, за все.
А в кінці заєбіся. Все.